Під зоряним небом, під сонцем ясним, під темінь глибоку, під градом шумним. Я постріли чую, а в серці журба, ті очі зелені, а в них самота. Я бачу в них біль, я бачу в них страх, я бачу їх погляд та розбиті серця, що плачуть за вбитих на полі війни, та й погляд розбитий не забутий мені. Під зоряним небом, під сонцем ясним, під темінь глибоку, під градом шумним. Лежав там наш воїн, лежав та молив, щоб сили прийшли, та він встав та служив. За країну незламну, за жінок чорнобривих, за посмішку наших прекрасних дітей, за вільну країну, за нашу країну, незламну та сильну мою Україну.